Пан Феченко. Рахунок у нас 28-18. Відривається вже на 10 очок Lifecell. Пас у фарбу на відкрито знаходять. Пан Іванченко, але не віддає пас. На ньому три від пана Скирти. Отак, пан Берендівський не повірив. Lifecell в атаці, Скирта у фарбі невдало, але леп. Lifecell в атаці. Не поспішають захищатись. Green Trading помажемо силами, на жаль, не дала з фарби. 55-й Демерлій невдало реалізовує 2. Збирає Lifecell все одно.